І так далі.
Так, я би хотів наголосити, що в нашій команді є теж дружина головного тренера, яка є другим тренером в спортсменів, багатьох спортсменів. Тож вони все вже зробили собі систему, яку відкачують гроші з державного бюджету. І я знаю, що таких багато, що де є дружина, там є головний тренер чоловік, а другий тренер дружина. Тож вони вже поставили на конвейер всі ці системи та відпрацьовують по ним, звичайно. І Національний паралімпійський комітет, і Комітет інвалідів інваспорт, це все поощряє. Він все дозволяє робити. Тільки віддай 10%, десь комусь 20%, десь комусь 30%, але віддай, і все буде нормально. Тож я вважаю, що такого бути не потрібно, що такого бути неможливо. І, скоріш за все, це вже навіть, що ми починаємо говорити, це вже велика перемога, тому що ніхто ніколи це не казав. І зараз ми будемо робити справи великі, які будуть потім обговорюватися і будуть казати: ось дивіться, ці спортсмени сказали, ці спортсмени підняли країну, витягнули інваспорт та Національний паралімпійський комітет з корупції. Тож я вважаю, що ми робимо дуже праве діло, і я вважаю, що ми однозначно переможемо, бо ми вже перемагали на міжнародних аренах, на спортивних, на паралімпіадах, і зараз ми переможемо Росію і РФ, яку вже перемагаємо, вже дуже багато землі повернуто додому. І після цього, а ми будемо працювати зараз вже, ми відвоюємо, щоб не було такого ставлення до паралімпійців, щоб ніхто не міг їх цькувати, ніхто не міг над ними насміхатися в тих же інваспортах. Тож будемо працювати і знищимо корупцію.